Так, обзор дрібниць. Те, що е, я теж приніс з Best Buy, те, що в деяких ситуаціях корпус був, наприклад, корпус комп'ютера був не особо прикольний, того був сенс взяти тільки материнську плату з процесором. Так от, також окремо вінчестери. Оцей був взагалі окремо був. Вінчестер був в такому корпусі. Тут нічого не було написано. Ні ємкість, ні нічого. Я його звідти витягнув. Там був отакий перехідник на, на саташний SATA кабель додаткове живлення. Ну, відповідно, жирний Seagate на терабайт. Він якийсь реально жирніший за, за звичайний Seagate. Не знаю, чому воно так. Той, той самий терабайт. Ну, жирніший капець. Я його провірив. Він не ідеальний, трошки видно. Був упав, але бет-секторів немає. Були деякі, як це, ем ха де де показав там якісь рожеві сектори, але битих секторів вроді не мав, не було. Це у нас ще один терабайтник. Я вже не пам'ятаю, звідки його дістав. Тут пів, е, по п'ятсот гігабайт. Це у нас два з ноутбуків. Це у нас на, якщо не помиляюсь, це на п'ятсот гігабайт. А ні. Десь тут було. Ну, не знаю, походу цей мав би бути на один гіг, а цей на п'ятсот гігабайт, ну не можу знайти. О, є тут п'ятсот гігабайт, а оцей, походу, мав би бути на терабайт. Лиш, на жаль, не можу знайти, де воно є. Хе. Ще один Seagate на терабайт. Мені здається, я його ще не провіряв на ем ха де де. І ці теж не провіряв. Ноутбучний провірив, ноутбучний терабайтник добре працює. Там взагалі навіть, навіть помаранчев, навіть коричневих не було секторів. Все були білі. Можливо, навіть зелені були, але небагато. Так, добре. Наступне артефакт це у нас Core ай сім тридцять сім сімдесят. Аж не віриться, що такий процесор в такій незрачній материнській платі. Тут не особо якісь <laughs> ізлішество. <laughs> Два слота під оперативку. З плюсів тут, звісно, Wi-Fi модуль. Не знаю, що робити з такою платою. Процесор мощний. Може залишу, а може продам, не знаю. Наступний екземпляр у нас ай п'ять тридцять п'ять сімдесят. Майже та сама ситуація, тільки тут чотири слоти під оперативку. Но зато немає Wi-Fi. Теж така сама ситуація. Додому відправляти дороговато, продати жалко. <laughs> Не знаю. Ну, з цим екземпляром, походу, я вже оприділився. До того, як я глянув, який тут процесор, я думав, що там такий самий, як і в першій, оскільки це було з приблизно такого самого комп'ютера дістане, і тут ще було охолодження, я ж тоді не знав, що тут знаходиться. Побачив цей Wi-Fi прийомник, подумав, що можливо трошечки краще, ніж оце, бо тут два слота, а тут чотири під оперативку. Ну, але коли зняв кришку охолодження, був трошки здивований, оскільки тут ей ем ді ей вісім сім шістсот. Досить такий старенький і малопродуктивний процесор, тому не знаю. Скоріше всього, доля цієї цієї плати, скоріше всього, буде якась негативна, або продам, або віднесу назад, не знаю. Один плюс, що тут є оцей Wi-Fi прийомник. Можливо, його зніму, подивлюсь. Ще зняв таку відеокарту. Це вона не особо продуктивна. Якісь там, оскільки вона ще й на пасивному охолодженні, то мало обіщає ще. Вроді один гігабайт ар п'ять чотири п'ять. Не знаю. Блок живлення шістсот п'ятдесят ватний Corsair. Що я вже його продув по-людськи. Відкрив, подивився кришечку. Під кришечкою все нормально було. Тут уже закоротив, попробую.
О, пішло діло. І покажу якісь вольтажі, не знаю. Тут у нас має бути три і три, три і п'ять. Дальше. Де у нас тут якийсь Molex? Тут має бути п'ять, по ідеї. п'ять і два. І тут дванадцять, дванадцять і вісім. Не знаю, які тут допуски можуть бути, але, по-моєму, багато трохи. Вирубаємо шарманку далі. Далі що? Далі оперативки різного номіналу. Це все ді ді ар три. ді ді ар два я і не беру. чотири, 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 чотири. Були і вісімки, але я вісімки десь поставив у свій комп'ютер, походу. І ноутбучна на чотири гігабайти теж. Ще попався отакий екземпляр. Це у нас фотоловушка. Вона така. Не знаю, чи це якась китайська, чи фірмова. Ну, написано німецька. Тут на таких защолках. Їх там було, був цілий пакет, хтось приніс, я взяв десять штук. Ось така. Я провіряв, робочі. Я сюди, правда, не батарейки вставляв, а під'єднав акумулятор, який в мене був. Ну і камера, тут флешки не було, тому на сто процентів провірити не можу. Але камера на екранчику тут відображалось зображення. Тому я думаю, що я їх заберу додому. <laughs> Так. І ще отакі от три ультрабуки. Да. Перший екземпляр ейч пі. ейч пі, ну, на жаль, о, Folio дев'ятсот дев'яносто чотири сімдесят ем на ай п'ять. Я його знайшов вже давно. Вінт на п'ятсот гіг. Одна плашка оперативки можна доставити. Модуль Wi-Fi. Батарейка зйомна. Я ці всі кришки вже познімав, бо тут багато шурупчиків відкручувати. Батарейка. Якась вінда ще. Яка тут була сьома Pro. Вже не актуально.
Так, ну. Таке от чудо техніки. Хтось дуже переживав, щоб його не побачили. І заліпив веб-камеру. Ну, я вирішив не віддирати, хай, хай поки що так буде. Тут ще стоїть стара вінда. У мене була установочна флешка з польською віндою десятою. Я її поставив сюди. Запрошами. Він працює нормально, я на ньому навіть у дотку грав. Поставити сюди ес ес ді-шку, доставити оперативки. Точніше, тут була оперативка, просто я її витягнув, щоб потестити оцей ноутбук. І вже не ставив назад, тому що я вже ним не користуюсь, в мене інший комп'ютер. Ось тут в мене ще стара Black Desert. Я тут музичку слухав ще. Зараз ми... Воно трохи підторможує, бо то не ес ес ді, звісно. Вінчестер ще поки прогріється, то... Так, що ми хотіли? Ой. Не, та, не туди нажав. Система. Ну, давай, чудо техніки, запускайся. Так, у нас процесор ай п'ять тридцять чотири двадцять сім ю, чотири гіга оперативки і Windows десять. І Windows десять Pro, так. А, ну і все, в принципі, що тут ще сказати. Працює. Най... Наступний у нас ноутбук теж ейч пі. Ну, ну, з ним маленька проблемка. Тут теж ай п'ять. Тут трошки простіше відкривається, він новіший. Давай. Ага. Кришечка знімається буквально одною рукою. Ем, коли я його запускав, все було круто. Ну, в процесі експлуатації вияснили, що батарейка не заряджається. А вона не заряджається, тому що всі акумулятори, всі банки, тут, тут було три банки і всі вздуті. Тому акумулятор просто не заряджався. Я, я просто його використовував на кабелі. Сюди я доставив одну планку оперативки на чотири, на вісім гіг. Тут вже була одна чотири гігова.
Так що з дуже класних плюсів, то що у нас тут ес ес ді на Kingston на чотириста вісімдесят гігабайт. Хто міг подумати? Дуже класний. Не знаю, не тестував його, але працює круто. Ще можна доставити маленьку ес ес ді-шку. Все таке чорне, позитивне. Дуже подобається. І попробуємо запустити це чудо техніки. О, вже автоматично запускається. Да, та тут набагато швидше, ви що. ес ес ді-шка робить своє діло. Навіть на кнопку не встиг нажати. Що у нас тут? Свойства. Тут процесор поновіше, сорок три нуль нуль ю, вісім гіг оперативки. А, видно, видно, я по-, за-, я помилився, видно, там дві планки по чотири гіга. Значить, я десь інше поставив восьмигігову. Ну і Windows одинадцять Pro. Так, що я ще хотів тут глянути? А, тут відеокарт, на жаль, нема, тут все вбудовані. Тут все вбудовані відеокарти від Intel. Диспетчер устройств. На жаль, Intel Graphics Family. Але я думаю, в дотку можна грати. Що тут ще такого цікавого можна подивитися? Ось. Я розділив той Kingston на два розділи. System і... Але, скоріше всього, сюди би ще б якийсь простий поставити Вінчестер для складу файлів. Ну так, як звичайна переносна робоча машина загодиться. Speech recording. Так, ну і ладненько. Все працює, все круто. Це і дуже швидко працює. Прям. Ну, давай, покажи, який ти швидкий. І так, і це у нас наш останній екземпляр. Коротше, йому дісталося від якоїсь дівчинки. Серйозно дісталося. Тут, бачите, і квіточки намальовані, і сердечка. Ну, я спочатку, як його побачив, думаю, опа, відкриваєш так зразу, зверху дивишся, ох, Toshiba, страшний який. Але коли ти бачиш ай сім, тоді якось зразу міняється світосприйняття.
Тут у нас він, ну не знаю, мені його дизайн не особо подобається, ці гострі кути, широчезні рамки. Так. Тут я, походу, навіть драйверів не встановлював, просто Windows на Windows встановив і все, без ніяких драйверів. Так, параметри. Ну, давайте подивимося, що тут. І система. Щось я не туди зайшов, так. Я ж тут думав, ай сьомий, думаю, видно, якийсь старенький ай сьомий. Раз Windows сім, тут ще був значок Windows сім, його замалювали. Видно, ніхто не любить Windows сім. Ем, бум-бум-бум, де ж тут тут є, а? Дисплей, звук. Щось я, щось я затупив. Параметри. Система. Ну, давайте система. О, туди попав. І тут ай сім тридцять шість шістдесят сім ю. Неочікувано було. Я думав, тут ще якесь перше або друге покоління, а тут на тобі третє. Оперативна дванадцять гігабайт. Видно, я сюди поставив ту восьмигігову плашку. У нас тут теж та Windows одинадцять Pro. І наскільки я пам'ятаю, я тут навіть не вставляв ніяких драйверів, просто Windows. А, ні, не тут. Не тут. М, Диспетчер задач. Устройство. Ну, ні, походу тут базовий. Да, я тут навіть не встановлював драйверів, але тут, походу, нема ніякої відеокарти. Наскільки я пам'ятаю. Ух, та, я тут навіть не відформатував <laughs> диск. Просто лише встановив Windows, щоб подивитися, чи воно взагалі працює.
Ну, так, зараз глянемо, що у нього там під кришечкою. А тут у нас ціла епопея. На жаль, в мене була універсальна зарядка з різними штекерами, але ні один від них не підійшов. І треба було щось придумати, щоб якось це чудо запустити, і прийшлось припаятись напряму. І того у нас тут, походу, є оперативка розпаяна на платі. І сюди я поставив ще вісім гігабайт. На вісім гігабайт плашку. <laughs> Коли я зняв кришку, я подумав, що тут взагалі немає оперативки. Дивлюсь, пустий слот, думав, хтось забрав. І я поставив сюди восьмигігову. З плюсів тут ще є ес ес ді-шка. <laughs> В форматі такому нетиповому, маленькому. Ну і що, один кулер, один чіп, видно тут. Я не думаю, що це відеокарта. Ну, гріється капець, я пам'ятаю, я був відкрив цей корпус. Коли він Windows встановлював, то це ж цей, цей міст дуже грівся, не знаю, що це. Так що батарейка нова, майже нова, двадцять третій рік. Кількість слотів раз, два, три, чотири. Чотири, здається, чотири банки. Так що, якщо раптом я його не візьму з собою, то я заберу, мабуть, ес ес ді-шку і заберу оперативку. Так що отак, то так поки що. Хм.